Спонсор показу Амбар. Ваша перевага кожен день.
Вітаю мою команду с победой, с перемогой. Вітаю нашего президента с днем народження. Это победа для него. Вітаю мою крестницу с днем народження. Сегодня у нее день народження. Так что видите, сколько у нас сегодня вот хороших новостей и праздников. Поэтому дякую моей команде за сегодняшнюю перемогу. Они сегодня показали, что они просто молодцы, что я горжусь ими. Поэтому, я не знаю, у меня слов нет, я очень счастлив и видно вот на моих глазах и на глазах всех, что вот эта команда вот двигается в правильном направлении и что в этой команде есть будущее.
Друзі, це були гарні емоції. Я думаю, що перекладати <laughs> я тільки спорчу все. Так, будь ласка, питання.
Пане Желько, ми теж дуже раді, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Но такой вопрос. Эта игра уже как бы история, да, надо смотреть будущее. И вот ближайшее будущее Ривне Верес, да. С одной стороны, Верес играет посреди недели игру, и это как бы нам в помощь. С другой стороны, наша команда в каждой игре забивает, выкладывается, это нужно много усилий. Вот как вы будете восстанавливать команду к игре с Вересом? Это будет, ну, где-то ротация футболистов, это будут какие-то восстановительные процедуры. Вот за счет чего вы постараетесь повести команду, чтобы выдать такую же игру на таком же уровне на выезде?
Ну, видите, мы успели за 5 дней, у нас было много, меньше дней, это, чем у Черноморца до этой игры, мы успели восстановить команду, и поверьте, сейчас у нас недельный цикл, сейчас у нас намного больше дней, поэтому я им сразу сказал, даю 2 выходных, чтобы они отдохнули, они очень много сил потратили сегодня. Поэтому, что касается этого, вообще можете не переживать, моя команда точно будет на 100% готова к этой игре.
Спасибо.
У нас було менше часу на підготовку до цієї гри, ніж у Чорноморця. Зараз вже є недільний цикл, можете не хвилюватись, команда буде на 100% готова до наступного матчу.
И хочу еще добавить, что вот перед игрой вот я очень просил мою команду, чтобы сегодня сыграли на ноль, потому что у нас последняя игра, которую сыграли на ноль, это было с Металлистом. Я им благодарен за это. Они действительно сделали то, что я от них просил. И как и вы заметили, моя команда забивает каждую игру и будет забивать, потому что я, когда пришел, я сказал, что будем играть атакующий футбол, и оно это на поле мы показываем.
Просив команду сьогодні зіграти на 0, тому що попереднього разу це була гра з Металістом, коли ми перемогли 2-0, і ось сьогодні вдалося. Коли я очолив Минай, я казав, що моя команда буде забивати, грати в атакувальний футбол. Ми забиваємо в кожному турі, ви все правильно відмітили. Паші є точно питання.
Славю.
Так, звичайно.
Що сьогодні було для вас, як для тренера, найважче і найвідповідальніше під час гри, по ходу гри?
По ходу игры? Но для меня самое главное было это игровая дисциплина. То, что вот я от них и требую, они придерживаются именно того, чего я просил от них перед игрой. Поэтому, когда они делают то, что мы договариваемся, я вообще не сомневаюсь в положительный результат. То же самое, вот такой результат был и сегодня.
Сьогодні, мабуть, не мені одному, а багатьом кинулось в вічі те, що найбільш, мабуть, мотивований, налаштований на гру з Чорноморцем був Вакула. Ви потребували якихось додаткових слів для нього, чи в нього зашкалювали емоції?
Зашкаливал сегодня, зашкаливал. Я очень мало разговаривал с ним, я сам понимал, какой настрой будет у него в этой игре, и он это показал на поле своим желанием, своим качеством. Вот, я рад, что у меня есть такой футболист в команде, как Вакула.
Був момент, коли ви проводили заміну, і Вакулі здалося, що міняють його. Він здивувався і всім своїм видом показав, що не хоче йти з поля. Він, мабуть, чекав, що ще заб'є третій гол.
Жаль, жаль, что он не забил гол. Да, я очень, очень хотел, чтобы сегодня именно он забил, но опять, для нас самая важная команда, командная игра, и он это показывает на поле. Что касается этой замены, я просто ему говорил, чтобы он перешел на позицию под нападающего, когда мы начали менять, потому что у нас проблемы были с футболистами, которые уже не могли дальше продолжать игру, и поэтому я немножко сделал корректировку, его поставил как под нападающего до конца игры.
Ігри Минаю дуже цікаво дивитись зараз, і плюс є результат, да? А моє питання буде таке, Желько, по фізиці ми бачимо, по грі ми все бачимо, а от по психології ти дуже часто розмовляєш з гравцями і дуже, скажімо, ти довіряєш їм, вони тобі. Наскільки важливий психологічний аспект і як тобі вдалося знайти отак ключ до команди, тому що до тебе була одна команда, а зараз зовсім інша.
Ну, я раньше и говорил про психологию. Действительно, вот на сегодняшнее время, вот раньше, скажем, 15 лет, 20 лет назад сильно об этом не думали, а думали просто о физической подготовке. Сегодня психология очень важная вот для футболистов, поэтому мы в этом аспекте тоже работаем и стараемся вот донести футболистам то, что мы от них требуем. И, конечно, еще возле психологии очень важный этот индивидуальный подход. Вот у нас вот это самое главное, индивидуальный подход к каждому, чтобы могли от этого футболиста получить максимум.
Сьогоднішня гра для вас в плані сприйняття позитиву найголовніша в вашій тренерській кар'єрі, чи ще, можливо, були до цього в весняній частині чемпіонату подібні по емоційному сприйняттю?
Да, вот, ну, пока я, ну, сколько я уже работаю как главный тренер, прошло сколько, 4 месяца, скажем, вот для меня самая важная победа — это сегодняшняя победа. Я говорил команде, что вот сегодняшняя победа сделает нам этот шаг вперед, который нам очень нужен. У нас было несколько шансов уже сделать этот шаг, мы его не сделали, но сегодня сделали этот шаг. Я им говорил, если это сделаем шаг этот, который нам очень нужен, мы потом сделаем и второй шаг.
Я пригадую, коли ми з вами розмовляли ще певний час назад, ви говорили про завдання клубу і налаштованість керівництва на те, щоб виховувати гравців для майбутнього зростання їхнього професійного, і не йшла вже мова про обов'язкове збереження прописки. Зараз я думаю, що плани керівництва діаметрально протилежні.
Ну, с первого дня, когда я пришел в команду, я говорил и уверял, хотел донести руководству, что у нас есть шанс, и что я верю в это и всегда буду верить до последнего момента. Мы никогда не отказывались от этого, особенно мои футболисты, которые с первого дня вот верили в это, что могут это сделать, поэтому мы пока еще ничего не сделали, у нас еще много работы, еще 4 тура осталось до конца, но все равно все в клубе живут для этой команды, работают для этой команды и будут делать в будущем, чтобы вот эта команда осталась в высшей лиге, ну, в премьер-лиге.
Перекласти.
Агінь.
Ми перемогли. Дякую вам.
Да, дякую вам. Да, дякую.
Ми програли, ми страшенно незадоволені, і більше того, я скажу, для нас це дуже і дуже болісна поразка. Відчуваю по собі, бачу по хлопцях. Через те для нас, напевно, основне зараз ні одного лишнього слова, тільки одне. Ми повинні вистояти в цій ситуації, не, скажімо так, не попасти в якийсь такий тяжкий, тяжкий психологічний стан. Треба все витримати, перебороти і йти далі.
Роман Йосипович, а ви, може, припускаєте, що, ну, от команда відчула, що вже далеченько від зони вильоту, зверху там теж, в принципі, далекувато, що, можливо, десь бракує мотивації хлопцям?
Та ні, я скажу, що ми про це говорили. Ми не так, знаєте, не таким прямим текстом, щоб якось аналізувати свою ситуацію турнірну. Якщо так, знаєте, в найгіршому, як то сказати, як може піти найгірше, то 29 пунктів, я це десь говорив ще раніше. 29 пунктів – це зовсім недостатньо для того, щоб сидіти спокійно і думати, що тобі нічого більше не загрожує. Але ми сьогодні мали нагоду виграти і піднятися наприклад, на одне місце вище. І це дуже важливо, як для мене. І ми іменно про такі речі говорили, що ми хочемо вигравати, ми хочемо підніматися вище. Но сьогодні ще одна гра була тяжка, вона стала чому? Бо ми знову погано почали цю гру. Ми, як правило, граємо так, що ми контролюємо ситуацію на полі, ми якось більше з м'ячем, ми більше, нехай буде там гостроти не вистачає, але ми хочемо взагалі, щоб ми вели гру. Сьогодні нас початок гри ніяк не вдався, да, ми пропустили ще й швидкий м'яч. І було дуже тяжко. Потім по ходу ми трошки поправили, але зараз не цікаво навіть про такі речі говорити.
Вам хтось сподобався так, чи запам'ятався з гравців суперника?
Ну, ми гравців знали вже до гри дуже добре. Я знаю вже кожного, ну просто всі сильні сторони і слабкі сторони. Да, через те ми готувалися і ми бачили з нашими футболістами, що Минай зараз це міцна команда, у них є цікаві футболісти, швидкі футболісти. А це завжди, коли є швидкість, це є завжди вже небезпечно. Так. І вони в своєму стилі сьогодні вони використовували простір, вони здорово вибігали. Так що я можу говорити добрі слова про суперника.
Пане Романе, завершується чемпіонат УПЛ. Він відбувається, звичайно, за важких умов, але з усім тим хотілося б почути вашу думку як авторитетного тренера. Яким був цей чемпіонат, чи яким він є, яким він добігає, зважаючи на те.
Відразу навіть тут нема що думати, бо в мене відповідь ця вже є, і в мене є погляд на цю ситуацію. У нас, не дивлячись на той час, в який ми зараз живемо, чемпіонат відмінний, чемпіонат сильний, чемпіонат добротний. Я думаю, що добавити сюди вболільників на трибуни на кожну гру, і була б трошки інша картинка, антураж. Я думаю, що це просто добротний чемпіонат.
Дякую.
Пане Романе, якщо можна, два запитання. Як ви оціните гру Іллі Путрі? І друге, чому Авагімян в основі не вийшов?
Ну, я не можу зараз, не то, що не можу, я би не хотів говорити про якісь там помилки чи щось на адресу Путрі. А на друге питання я можу відповісти по Авагімяну. Це зовсім не заплановано. Ми розраховували, що Авагімян буде грати, але трошки він після тої гри у нього були якісь такі невеличкі пошкодження. І ми вже до останнього, вчора ми навіть на передігровому тренуванню, у нас так було ще 50 на 50, і ми думали, що ну, в складі точно ні, але ми на нього розраховували вже, ну, коли нам, якщо це буде потрібно, трошки пізніше. Так, і я думаю, що це тільки та причина, що ми хотіли не ризикнути, але у нас не вийшло навіть це зробити, щоб йому дати відпочити.
Роман Йосипович, і останнє. Ви вже зіграли <clears throat> з усіма чотирма командами, які знаходяться у небезпечній зоні, в зоні виліту. От у вас є якісь відчуття такі, що хто з цих команд має все-таки більші шанси і більший потенціал для того, щоб врятуватися?
Я думаю, що тут слід говорити, що я думаю, що такі шанси, це не тільки про 4 команди, я би говорив про більше команд, чесно вам скажу. І я би сказав, що, звичайно, просто у цих 4 команд, ви говорите, бо менше здобутих балів, через те так приходиться говорити. Але я думаю, що так, як у них ідуть справи, кожна команда, вони в цьому колі, вони набрали багато очок. Так, і я думаю, що ну, боротьба буде до самого останнього туру за те місце, яке або дає право залишитися в лізі, або на перегравання там з командами першої ліги.
Дуже дякуємо, дякуємо за гру. Пан В'ячеслав, ще
Ще в мене питання.
Да.
останнє.
Мабуть, кожен тренер ближче до кінцівки чемпіонату сидить з олівцем і підраховує можливі шанси своєї команди, суперників, конкурентів. Зараз, наскільки відомо, середній бал для того, щоб залишитися, ну, прохідний бал 32 або, дехто каже, 33 очка. Сьогодні, ясна річ, ви сподівались здобути ці 3 очки, щоб вже якось заспокоїти ситуацію. В якій грі тепер ви гіпотетично розраховуєте ці 3 очки отримати?
Ми в кожній грі розраховуємо здобути пункти. У нас нема такого, щоб ми... Наступні у нас дві гри з Шахтарем, ви розумієте, що Можна подумати, що ми програли Минаю, ну тоді ми вже зараз ми вже не здалися і ми думаємо про те, що ми програємо Шахтарю. Ні, навпаки, іменно в цій ситуації ми повинні зробити все можливе, щоб взяти очки Шахтарем. І тільки так ми можемо зараз підходити. Для нас це дуже страшенно важливо зараз наш характер, наше розуміння, наш правильний аналіз, наш психологічний стан, наша сила. Так, сила. Так, от в цьому, ну, я просто розумію, що в нас є певний потенціал, так, і ми можемо грати краще, чим ми грали сьогодні. Так, через те ми будемо налаштовуватись на те, щоб кожну наступну гру ми зіграли набагато сильніше, чим ми зіграли сьогодні.
Але багато хто вважає, що два матчі з Шахтарем саме в Києві, а не за підтримки рідних трибун, це для Чорноморця мінус.
Ну, бачите, тут так не, я би так не сказав, бо тут в наших інтересах не їхати. Зараз дуже тяжкий переліз до Львова. Він став трошки тяжчим через те, що поїзд незручний і він приїжджає в 6 годині ранку, майже пропадає ніч. Через те дуже-дуже це стало проблемою. Раніше, коли був такий, що ми просто ніч їхали і десь 9 приїжджали, то нормально. А зараз хто не заснув в поїзді, хто погано спав, в 5 годині вже підйом був, все, приготування до виходу. І я думаю, що для нас це теж є нормальний, не теж, а для нас є дуже це вигідний варіант, щоб ми можемо, скажімо так, не мати цієї тяжкої дороги. Так що ми цим задоволені, що так склалося. Я розумію, що це для болільників, можливо, такий мінус, але я думаю, що тут для нас це добрий варіант.
Дуже дякуємо.
Все, будьте здорові. Тримайтеся.